Доброго дня. І таке питання було: вощина. Макс, полумакс, що це таке, що це за обозначення? Ну, це обозначається угол ячейки. Тобто всі наші ячейки бджолині, вони там під кутом, коли ми купляємо вощину. І вона буває різна. Значить, в основному на даний час вощину продають полумакс. Значить, це угол у неї наклона ячейки 130 градусів. Значить, ще є у нас Макс, да, там получается, чим гостріший вугол, тим вважається, що краще бджоли відстраюють вощину цю. Але я вам так скажу, що чим производитель робить гостріший кут і вощини, тим вощина становиться тоньша. І якщо ставити її в гніздо, то вона тоненька, поки бджоли починають її обстраювати, вона починає деформуватися, плисти. Тому більш всього я именно використовую полумакс. А макс шукати це взагалі, це я не знаю, де її потрібно шукати. Я за нею ніколи не біжу. Значить, як определяється макс і полумакс? Угол ячейки зависит напряму от толщины вощины. Тобто, чим гостріший кут, тим вощина буде тоньша. І в пачці у нас обычно 60 листів дадановських. Да? Тобто це 12 листочків на кілограм. Це полумакс. Якщо ви приходите в магазин і питаєте, скільки у вас в пачці вощини, вони вам кажуть 60, там може бути 61, десь тако приблизно. Це у нас полумакс. Значить, якщо буде макс вощина, то листочків буде більше, буде 14-16 штук на кілограм. І я вам кажу, що буде кут гостріший там трошечки. Значить, ще вони там придумали, ще й вже є і Max Plus. Да, це іще гостріший кут. Ну, його можна використовувати десь в медових корпусах, якщо навіть якась ячейка і неправильно буде построєна, десь трошки там деформується, медом заляють і без питань можна використовувати. Але в гніздо лично я полумакс беру і я задоволений. Во всіх магазинах він продається. Ще раз скажу, хто, особливо початківці, пачками ви не берете, то їх должно бути 11-12 штук на лист. Це полумакс. Як ячейки порахувати? Дивіться, та ячейка, да, розмір должен бути 5,45, да, як калібр у автомата. Да, як вони рахуються? Тобто береться лінієчка, ставиться на початок ячеєчки одної. Отак от вони от на початок. От. Відраховуєте 20 ячеєк, дивитесь, скільки там вийшло сантиметрів, і ділите на 20, ну, ячеїк. І у вас должно вийти 5,45. Це розмір ячейки. Він може коливатися там 5,4, 5,37 або 5,6 даже, то це не дуже страшно, да, там соті того міліметра. Но в середньому має бути 5,45. Так що именно по вощині я вам кажу, полумакс, я не ганяюсь за другою якоюсь вощиною, користуюсь нею, і питань ніяких нема. То, що там производителі, звісно, вощини роблять неякісні, то це вже по-другому ми определяємо. Да? Вощина якісна, вона не буде блистіти, бо віск натуральний, ви самі знаєте, да? Навіть як ви тільки перетопили віск, він постояв, в нього сразу нальот такий матовий стоїть. Так само і вощина. Якщо вона у вас блистить, то понятно, що там уже віску маловато, там уже якісь є домішки. По гладкості, да, тако берете, вощина, вона, ну, воск сам, він трошки шероховатий. Ви маєте відчувати, да, що він у вас трошечки тако притормажує. Це воск натуральний. Якщо ви тако взяли, гладенько у вас вона скользить, да, то це теж вже якісь там домішки є. Ну і дивитесь на сонечко, на просвіт. Сразу деформації видно, чи вальці якісні, чи неякісні. Да? Ви зразу бачите на саме сонечко, чи на лампу, чи є сміття там, вкраплення якісь буває, що мусор попадає. Да? І геометрія самої ячейки, вона должна бути однакова з усіх сторін. Якщо буде з одної сторони десь товще, з другої сторони тоньше, ну, краще таку, звісно, вощину вже не брати. Да? Шукати, бо в магазині буває декілька виробників, стоять кілька пачок. Ви можете кожну, вам продавець розрішить, кожну взяли, продивилися. Такі от нехитрим способом видно, да, що вона, геометрія у неї правильна в ячейки. Таку вощину можемо брати. Так що я користуюсь полумакс і особо не заморачуюсь шукати ще якусь вощину другого розміру. Ну, от якось так.